Друзі, всіх вітаю! В наявності кермо для Lexus L X чотириста сімдесят та G X чотириста сімдесят зі скошеним низом, колір рояльний лак, подушка обшита шкірою, чорний глянцевий логотип Lexus. Важіль круїз-контролю, який у ба-, у вас був внизу, тепер буде вмикатися кнопками на кермі. Все підключається в штатні місця, штекер в штекер. Старе кермо знімаєте, це встановлюєте, нічого не потрібно змінювати, допрацьовувати, перепіновувати. Все дуже легко. Принцип роботи кнопок на кермі. Ті, що у вас були до цього, будуть працювати, яких не було, залишаться неактивними. Йде в зборі з подушкою безпеки. В наявності в Києві коштує чотириста п'ятдесят доларів. Кого даний варіант цікавить, звертайтесь.